Вітаю! В ефірі Т Р К «Львів», програма «Профілі». Її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Сьогодні ми запросили до розмови директора регіональної філії Національної телерадіокомпанії України у Львові Михайла Хвойницького. Вітаю, Михайло.
Доброго дня, вітаю.
Для початку кілька штрихів офіційної біографії. Михайло Хвойницький народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Освіту здобув у Львівському державному університеті імені Івана Франка за фахом журналіст. Розпочав трудову діяльність у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році асистентом кінооператора Львівського облтелерадіокомітету. У тисяча дев'ятсот дев'яностому заснував одну з перших в С С Р недержавну телекомпанію, працював заступником директора телестудії, заступником генерального директора, генеральним директором, президентом Українсько-канадської телекомпанії «Міст». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Михайлові Хвойницькому присвоєно звання «Заслужений журналіст України». У дві тисячі четвертому — дві тисячі одинадцятому роках очолював комунальне підприємство телекомпанія «Львів Т Б». дві тисячі одинадцятого року повернувся до Львівської О Д Т Р К, де працював головним продюсером, директором Т В О телебачення, з дві тисячі чотирнадцятого заступником генерального директора, виконувачем обов'язків генерального директора. дві тисячі п'ятнадцятого року призначений генеральним директором Львівської обласної телерадіокомпанії. Михайло, ну, <clears throat> ви звикли дивитися, е, на телебачення, на гостей студії, спочатку через, е, об'єктив відеокамери, телекамери, через, е, грубе шкло режисерського пульту, ну, зрештою, через монітор, через телебачення.
Угу.
Як вам почувається в кріслі гостя?
Дякую, вітаю всіх. І в першу чергу я би попросив, пане Ігорю, вас для більш простішого спілкування перейти на ти.
Ну ти. <laughs> Ясно.
Тому що з тобою ми починали дуже багато цікавих проєктів, дуже багато історій пов'язано нашої спільної роботи. Тому ми колеги з величезним стажем. І простіше, напевно, нам буде спілкуватися по-колежськи.
Окей, домовилися.
Тепер, чи як, як хто себе почуває, я скажу, Завжди хочеться дати можливість виговоритися всім, кому це найбільше необхідне, хто, напевно, не має можливості дойти до екрану, до монітору, до камери, до ефіру. Я маю таку можливість все своє життя. Я на телебаченні дуже багато років. Тому використовувати цей засіб, ну, трошки нечесно би було. Можна щось поговорити, що ми робили, що ми робимо і що ми будемо робити. Напевно, так ми будемо будувати свою розмову.
Але я все-таки хотів би, щоб наша розмова, ну, не звелася до якихось там ностальгійних спогадів, тому що, в принципі, справді, у них були і свої родзинки, були свої тертя, проблеми, всяке було.
Так. Проблеми, так.
Але, тим не менше, поза тим минав час. Я от, власне, хотів би почути твою думку про те, як змінилося телебачення в цьому часі. От. Тому що люди міняються. І телебачення, як дзеркало життя, також змінюється. От найбільш такі рельєфні зміни на телебаченні.
Ну, перше, що я б хотів сказати, дуже в, взагалі в нашому житті земному відбулися величезні зміни в плані прискорення. Час стиснувся, стиснувся в таку форму, яка дуже швидко летить. І якщо починати згадати наші часи з тобою, а ще раніше, коли я прийшов на телебачення, то перші, там, перші десятиліття роботи на телебаченні практично технічної революції не було. Зараз буквально за два-три роки кардинально змінюється ситуація. Телебачення входить всюди. В телефони, в інтернет, будь-де. І е, найбільше, що змінилося, що мене е, вразило, це активність безпосередньо е, людини, яка живе на тій планеті. Кожного з нас. Тобто, якщо, починаючи ще від совітських часів, е, був глядач, якому ящик зомбував, який розказував, ти маєш то-то робити, ти слухаєш, встаєш, дякуєш, до побачення, то зараз глядач став активним учасником процесу життєвотворення політичного, інформаційного, медійного, як хоч його назвеш. Тому е, з'явилися теми, я пам'ятаю, коли в радянські часи тему там е, включення телефонного зв'язку, щоб хтось задав питання, та боялися, цензура була. Зараз його нема. Всі про це забули. З'явилася, прийшла молодь, дев'яності роки, незалежне телебачення з'явилося. З'явилася молодь, революція на граніті, які прийшли і сказали, ми так жити не хочемо, і перемогли. Тому вплив кожної особистості, кожного громадянина в розвитку, в розвитку суспільства, і в тому числі і медіа, дуже важливо.
Зараз глядач став активним учасником процесу життєвотворення політичного, інформаційного, медійного, як хоч його назвеш.
Ми заговорили про час. Деякі філософи кажуть, що час останнім, останніми роками втратив от свою лінійність, так? Тобто від причини до наслідку, а він став таким фрагментарним, він там стрибкоподібним.
Так. Угу.
Ми говорили про те, що і глядачі беруть участь у творенні телепрограми. Але медійник, телевізійник також людина.
Так.
От як синхронізувати час приватної особи медійника з часом, який довкола нього?
Що таке взагалі телебачення? Телебачення – це є виробництво, це є підприємство, яке працює, яке задіяне величезна кількість людей, це є колективна праця, де не так, як в газеті, простіше, от один журналіст взяв олівець, написав статтю і пішло. Так? Тут е, професія журналіста, оператора, інженера, водія, звукорежисера, художника, декоратора, величезна е, кількість людей, які створюють цю роботу. І як реагувати, як жити в цьому виробництві, так як всі інші. Тут треба бути активним, тут треба бути одержимим. І разом з тим дуже важливий момент саме, от, наприклад, в тій структурі, в якій ми з тобою працюємо, це, звичайно, момент відданості праці. І дев'яносто відсотків людей тут працюють відданих цій роботі. Вони її страшно люблять, вони страшно переживають. Є, звичайно, як і всюди, люди, яким це все до лямпочки, але більшість тут працює відданих ідеї телебачення. І разом з тим, що мене як керівника лякає, і мені це дуже неприємно, що люди за таку одержимість праці повинні отримувати достойну оплату. Для того, щоб утримувати свої сім'ї, рідних, близьких, і не думати, де ще щось можна чим заробити. І тому я думаю, що основним зараз шляхом розвитку саме телебачення суспільного повинна бути достойна е- вагомість е- справи і вартості. Тобто е- чесна робота і чесний зарібок. І я завжди цінував людей, які вміють і хочуть працювати. Це головне.
Ну, про суспільне телебачення ми, мабуть, поговоримо згодом, але я думаю, що окрім там достойної праці, плюс, крім того всього, відданості цій праці, перед телебаченням зараз постала ще одна проблема. Вона не з'явилася там, скажімо, через нас, вона з'явилася через інформаційну війну.
Угу.
І йдеться про довіру.
Як би там не було, як би не називали телебачення там зомбоящиком, іншими, але в цій студії, наприклад, сиділи такі моральні авторитети, як В'ячеслав Чорновіл, Івасюк, та їх можна тут перераховувати, мабуть, до кінця нашого ефіру.
Так, так.
От.
Кардинал Любачівський, так, так.
І їм, та, і, і їм довіряли. От як втримати цю довіру?
Е, розумієш, втримати довіру е, не потрібно. Довіра має бути присутня постійно в ефірі. От і все. Ми повинні говорити правду така, яка вона є. Глядач має е, коригувати і казати, я погоджуюсь або не погоджуюсь. Е, дотримуватися і м, йти, знову ж таки, за авторитетами – це добре. Але більша частина людей, на жаль, навіть при такому розвитку телебачення інформаційних напрямків, все рівно хоче, щоб йому прийшли і сказали, за кого ти маєш голосувати, який твій вибір і що ти хочеш, яку ти хочеш державу. На жаль. Але авторитети, як правило, от феноменальна тема, яку зараз розповідав Любомир Гузар, він сказав, брак еліти в нас, в Україні, ну і безпосередньо у Львові, еліту, яку би слухали, за яким би пішли, так, як був Андрей Шептицький. Це було це світоч, за яким йшли. Це е, поводир, за яким ми всі йшли. Зараз в нас цього немає. Ми повинні мислити. Зараз все залежить тільки від нас самих. Ніхто за нас не придумає, не вирішить, а потім, ой, а що ж ми такі бідні? А що знову нам так погано? А чому в нас так все не виходить? Люди, а ваші де думки? Та що би я вирішив, та за мене би там зробили. Нічого би не зробили. Я вам скажу одну річ, саму просту. Ніхто за вас нічого не зробить. Тільки ви робите свій вибір. Не, я маю на увазі в виборчому процесі, взагалі в житті. Я розумію, це якісь такі християнські там речі, комусь це кажуть банальні, месіянські, ще щось. Але разом з тим ми повинні так жити. Ми повинні змінитися і мати тільки за рахунок любові, поваги до ближніх своїх, ми можемо щось змінити. Інакше нічого не буде. Довіра має бути присутня постійно в ефірі. От і все. Ми повинні говорити правду така, яка вона є. Глядач має е, коригувати і казати, я погоджуюсь або не погоджуюсь.
Для газетників досі залишилося таким штампом е, вислів одного з класиків. Редактор – це диктатор. Чи ці слова можна застосувати до тебе як медіа-менеджера?
Та, звичайно. Звичайно, що можна. Е, я тобі скажу більше, що якби я не відчував в собі лідерських моментів, таких, що я можу об'єднати колектив, які ставити вимоги і так далі, і так далі, в Ну, диктатор трошки страшно сказано, голосно, але фігурально так.
Ну, це фігурально.
Але керівник, він в першу чергу бере на себе відповідальність. Якщо я буду робити кожен раз мітинг, збиратися, давайте проголосуємо, чи ми приймемо рішення, оце ставимо в ефір, чи не вставимо, ну цей майдан дуже швидко закінчиться, тому що кожен буде тягнути свою ковдру. Має хтось сказати, як буде добре всім. Я маю вибрати оцю золоту середину разом зі своїми соратниками, найближчими однодумцями, з ким я працюю, і ми маємо вирішити, як це зробити. Але воно має бути завжди, як правило, чесним, відкритим і прозорим.
Зрозуміло. Ну і зараз напередодні от таких от кардинальних змін, про які ми вже почали говорити, от я хотів би, щоб ти розповів глядачам, що чекає телебачення, і їх в тому числі, найближчим часом.
Як я бачу особисто розвиток телебачення, він має бути, перше, це більш мобільним. Воно має бути, особливо інформаційних програм, воно має бути дуже мобільне, і це е, новини мають бути відразу з місця події, де щось сталося, щось відбувається. Найближче і цікавіше громаді, Львівській чи області, коли стоїть журналіст і говорить, я тут, тут сталося таке-то, я тут не так щось зважили, тут не так когось полікували, тут щось, але не тільки слово не так, або навпаки, тут дуже класно відкрили магазин, тут дуже класно зробили дитячий майданчик. І обов'язково активність громади. Оце спілкування і думка е, мешканця того чи іншого регіону, воно, звичайно, впливає на м, ситуацію, коли учасником е, репортажу стає е, мешканець Львова. Тоді і йому цікавіше дивитися. Це перший аспект. Другий аспект, ми обов'язково повинні брати на себе дуже невдячну частину медійного простору. Все-таки ми зараз переходимо якби в такий момент суспільного мовлення, суспільне телебачення. Щось таке хотілося б на зразок бі бі сі. Дай Бог, щоб то вдалося. Щоб ти зрозумів, і глядачі, щоб зрозуміли, є дуже багато тем, які непопулярні, які є некомерційні, на яких не заробиш і не зробиш бізнес. Назвіть мені на основних ток-шоу і каналах центральних, де є такі проекти, наприклад, як ми транслюємо завжди «Знайди мене». Це коли дітки, ми пишемо, щоб забрали з дитячого будинку дитинку. Хто це робить? Коли ми розказуємо «Допоможи» в лікарні тим замінити якусь частину, щось, зібрати кошти на лікування. На яких центральних каналах воно йде?
Далі, тим більше комерційних. Дивіться, важливі моменти, коли ми розповідаємо про інвалідів, про людей обмежених. На жаль, цього дуже мало. А вони є члени нашого суспільства, вони поряд з нас. Коли ми говоримо, що по місту неможливо на візочку проїхати, тому що високі бордюри. Хто тим переймається, якщо в Європі це вже враховується як обов'язкове? Тобто треба робити ці зміни, вони дуже важливі. Другий момент – це розповідь про нашу історію, про нашу культуру, про наших геніїв, про наших талантів, які є зараз тут. Музиканти, композитори, письменники, поети, співаки. Ну, не завжди за ток-шоу чи, е, як там називається, X-Factor і, і так далі. І особливо, коли ще багато дуже приїжджають з інших країн, то ми вже просто наших талантів взагалі в бік відкладають. Тому наша телекомпанія відновила фестиваль «Мелодія» української сучасної пісні, фестиваль «Надія» української дитячої сучасної пісні. На підході у нас фольклорний фестиваль, тому що фольклор – це е, горицвіт, який у нас був, це, е, це основа наша. Коли е, ми хочемо дати можливість проявити себе е, мешканцям інших регіонів, гірських районів, сіл, е, містечок, які могли би показати свої таланти і не обов'язково в якихось шоу. Тому це дуже важливо. Як ми це втратимо, як ми це забудемо, оце, мені здається, наша місія і наше завдання. Я вважаю, саме суспільне мовлення – це має бути каналом місцевих громад, які тут, які розповідають в своєму ефірі про проблеми, які відбуваються в нас. Ну, тому що, да, напевно, є загальнонаціональні кана... е, проблеми, які хвилюють всіх, але все-таки в Сумах є своя проблема, але пахне у Львові, а не в Одесі, чи ще, хоча в них свої запахи є.
Проблеми, так.
<laughs> Отже, тому, мені здається, саме ми і про це повинні пам'ятати.
<laughs> Ну так. Твої побажання колегам, телевізійникам, тим, хто взагалі за кадром, тих, хто возить наші бригади, так, хто забезпечує зв'язок надійний. Що хотілося б побажати?
Я дякую вам і низький уклін за цю величезну працю, яку ви робите. Я дякую тим змінам, які сидять по ночах до вечора на радіо, коли в дощ і в сніг виїжджають на зйомки тих чи інших, коли нас позамітало, наші журналісти стояли і вели репортажі. Коли починався Майдан, люди стояли, і так само ми перші розвернули П Т С нашу і давали пряму трансляцію. Потім мій попередник теж отримав величезні там проблеми там і так далі. Але ми є львівське телебачення, ми є телебачення е, Галичини. І, напевно, це про щось говорить. А в перспективах, я думаю, маючи таку команду, як зараз у нас склалася, я думаю, що ми досягнемо багато чого. Дякую.
Дякую за таку розмову. Нагадаю, в студії профілів був директор регіональної філії Національної телерадіокомпанії України у Львові Михайло Хвойницький. Глядачам кажу до нових ефірів.